Процедура укладання шлюбу в Німеччині дуже бюрократична, тому для неї треба підготуватися. Якщо ви, як і я, українка, і ви збираєтесь виходити заміж за громадянина Німеччини, то ваша процедура вимагає підготовки. По-перше, є список документів, які вам треба заздалегідь приготувати з України. Що саме підготовувала я? По-перше, я поміняла своє свідоцтво про народження, воно в мене було ем, радянського зразку. Знаю, що в Німеччині часто до цього скептично дивляться, тому я зробила нове свідоцтво з апостилем і потім в Німеччині переклала його з присяжним перекладачем. Другий пункт: я до цього була одружена, тому в мене є свідоцтво про розлучення, також потрібно було поставити апостиль та перекласти з присяжним перекладачем в Німеччині. Далі я ще взяла довідку про зміну прізвища, також переклала її на німецьку мову і з присяжним перекладачем також поставила апостиль. Тобто в мене було ці три документи, які я заздалегідь привезла з України. Ну, заздалегідь я маю на увазі, коли вже готувалася до того, щоб виходити заміж у Німеччині. Далі я звернулася до standesamt по місцю прописки, реєстрації, тобто у РАЦ, для того, щоб зрозуміти, який перелік документів вони від мене вимагають. Я не змогла зробити термін в них онлайн, тому що мій пластик він прострочений, тому приїхала туди особисто, а потім ми переписувалися імейлами. З, зі сторони мого чоловіка, який був до цього не одружений, вимагалося лише свідоцтво про народження та його німецький паспорт. Плюс дані про чоловіка вони, як правило, є у системі. Від мене офіційно РАЦ, тобто standesamt, вимагав, по-перше, мій Reisepass, тобто закордонний паспорт, далі, зрозуміло, Aufenthaltstitel, тобто посвідка про тимчасове перебування. Далі свідоцтво про народження з апостилем і переведено присяжним перекладачем. Далі свідоцтво про розлучення з апостилем і перекладачем, причому вони спочатку вимагали від мене Scheidungsurkunde. Потім поясню, чому це має значення. І справку про Familienstand, і я окремо зупинюся на цій справці, довідці. І так, Familienstand. Що це за довідка? Це довідка, яку ви можете отримати у консульстві України в Німеччині. Я проживала у землі Райнланд-Пфальц, тому для мене консульство знаходилося у Франкфурті. Для того, щоб отримати цю справку про ваш сімейний стан, тобто про те, що ви розлучена, чи про те, що ви ніколи не були заміжня, вам для цього, для отримання цієї справки, початку, спочатку треба звернутися або в standesamt в РАЦ, або у Rathaus і взяти Meldebescheinigung. Тобто це така довідка про вашу прописку в Німеччині. В цій довідці повинна бути інформація про ваше громадянство, що ви українка, наприклад. Далі від мене вимагали ще інформацію про те, що я, ну не інформацію, а я повинна була в цій довідці вказати, що я розлучена, тобто geschieden, і, звичайно, місце мого проживання. Це одна була б довідка. Окрім цієї довідки, ще для консульства треба було заповнити заяву, яку вони або надають, коли ти пишеш їм емейл, або ти знаходиш цю інформацію на сайті консульства, заповнюєш цю заяву, і там є перелік документів, які треба з собою взяти, і зробити копії ще цих документів і їх з собою взяти. Далі треба зробити онлайн термін у консульстві, поїхати туди, показати всі ці, ну не показати, а пред'явити всі ці документи, вони їх перевірять і вони видадуть вам довідку про Familienstand, про сімейний стан, яку ви потім маєте перекласти на німецьку мову. Апостиль вони не ставлять, апостиль не вимагається, але цю довідку треба буде перекласти також на німецьку мову. Ще я отримала, поки я займалася всіма цими документами, я додатково отримала із Штандесамта лист, що вони також хочуть бачити моє свідоцтво про шлюб з України з апостилем і перекладено на німецьку мову з присяжним перекладачем. Ще вони е, хотіли бачити мій внутрішній український паспорт, з перекладений з присяжним перекладачем. І третій е, показати мої доходи. Е, доходи. Е, я на той момент ще не подала жодної податкової декларації, тому їх влаштовував той факт, що я покажу доходи за останні три місяці. Це їм треба для того, щоб в майбутньому, коли вони відправлять мої документи до Gericht, до суду, суд встановив Gebühren, тобто які ми маємо сплачувати гроші за обробку документів. Я займалася всім цим процесом і була готова поїхати до консульства у Франкфурті, все це зробити. Але на етапі, коли я отримала інформацію про те, що вони хочуть бачити, що мій внутрішній паспорт України переведений на німецьку мову, я почала розуміти, що це по грошам виходить багато. І коли я одружувалася, в мене стояв штамп про одруження, а потім в нас в Україні його відмінили, і, відповідно, в мене такого штампу нема. І я зрозуміла, що це може бути документ, до якого будуть придиратися. Далі, наступним пунктом я зрозуміла, що оскільки я українка, то мої документи Штандесамт розгляне, але відправить їх до суду, як я раніше казала, який буде призначати ем, Gebühren, тобто кошти, які треба буде сплатити за обробку. І я знала, що, по-перше, це не можна прорахувати по часу, скільки часу займе розгляд моїх документів. Це може бути п'ять місяців, дев'ять місяців. Тобто я вже маю знайомих і знаю, що ці строки, вони не маленькі. І третій момент – це якщо вони розглянуть документи і вони з'ясують, що їх щось таки не влаштовує, то мені це треба буде переробляти. Наприклад, їм не сподобається там місце, в якому стоїть якийсь штамп, чи якихось документів буде недостатньо, чи десь буде від літера відрізнятися, то це ще більше затягнеться. Додатково виникли питання, які неможливо було вирішити, наприклад, свідоцтво про шлюб. В мене не було оригіналу свідоцтва про шлюб, і в Україні його забирають, коли подають на розлучення. Тому це свідоцтво я не могла пред'явити і надати Штандесамту, а їх це не влаштовувало, вони хотіли слідувати літері закону. І другий пункт: спочатку в мене вимагали Scheidungsurkunde, тобто це просто свідоцтво про шлюб, а потім почали вже вимагати Scheidungsurteil. Різниці між цими, цими двома документами я не знала, звичайно, пояснити вони мені її також не змогли, але я поясню її вам. Тобто Scheidungsurkunde – це документ, який видається як свідоцтво про шлюб в Україні в нас по законодавству, якщо у вас не було фінансових питань один до одного, не було дітей, не було якихось ем, невирішених моментів по розподілу майна, в такій ситуації ви просто отримуєте Scheidungsurkunde. Якщо ж у вас було розлучення через суд, тоді це буде Scheidungsurteil. В мене не було в Україні розлучення це через суд, в мене було звичайно, звичайне, скажімо так, мирне розлучення по домовленості, тому я не могла ніяк надати Scheidungsurteil. З цього моменту я почала досліджувати тему укладання шлюбу у Данії. Якщо це для вас актуальна тема, то, будь ласка, залиште коментарі і підпишіться на мене, і я для вас зніму наступну частину про укладання шлюбу в Данії, його плюси і його мінуси. Дякую за увагу.